Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Тетяна Джуган, я психолог. Запрошую тебе сьогодні в цікаву подорож, яка допоможе тобі більш стати впевненішою і навчитися сприймати зовнішні виклики спокійніше. Тож сядь зручно, закрий очі, зроби декілька глибоких вдихів і повільних видихів. Зроби ще декілька, так, щоб ти відчувала, що ти робиш вдих і повітря заходить. І коли ти робиш повільний видих, як повітря з тебе виходить. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як з кожним подихом у тебе з'являється більше внутрішнього простору. А зараз уяви, що ти квітка. Яка саме ти квітка? Якого кольору твої пелюстки? Яка їхня фактура? М'яка, шовковиста, міцна? Який аромат ти випромінюєш у цей світ? Якого ти зросту? У якій землі ти ростеш? Що тебе оточує? Які ще квіти біля тебе? Які дерева? Чи є поруч вода, небо? Це твій простір, простір твого життя, твого внутрішнього світу. Твої корені міцно тримаються за ґрунт. Це твоя підтримка, твоя глибока внутрішня сила. Ось ти така стоїш, ростеш. Навколо тебе багато всього, що тебе оточує. І зараз уяви, що над тобою поступово з'являється прозорий світлий купол. Це не просто оболонка, це твій особистий захист. Він м'який, але дуже сильний.
Купол пропускає сонце, дощ, любов, повагу і турботу. Але він не пропускає те, що тобі шкодить, те, що тобі робить боляче. Він створений з твоєї сили, твого досвіду, любові до себе, підтримки світу і бажання бути цілісною. Цей купол уже в тобі. Він завжди був у тобі. Але зараз він активується. Уяви, як над тобою починається вітер. І можуть летіти камінці чи гілки або град. Це чужі образи, злі слова, осуд, знецінення. Раніше вони могли тебе зачіпати, поранити, зробити боляче. Але зараз ці предмети, торкаючись купола, ковзають і падають вниз, не долітаючи до тебе і не роблять тобі боляче. Вони розчиняються в повітрі або перетворюються на світло і зникають у землі. Кожен негативний намір, кожна критика чи образа більше не проникають у тебе. Твій купол м'яко відбиває ці атаки, не дозволяючи їм порушити твій спокій. Уяви, як ті старі камінці, гілки, градинки, які колись застрягли в тебе на клумбі біля тебе, зараз починають танути і розчинятися. Вони перетворюються на живильну вологу, яка зволожує землю. Навіть біль ти здатна трансформувати. Це твоя внутрішня мудрість. Сонце світить на тебе тепло. Дощ лагідно зволожує землю. Купол мерехтить і м'яко сяє.
Ти розквітаєш навіть після бурі. Ти стаєш міцнішою, ніж була колись. І в тобі росте впевненість. Скажи собі: я здатна захистити себе. Я здатна зцілювати себе. Я варта поваги та любові. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло. Пошевели кінцівками рук та ніг. Відчуй простір навколо себе. Відкрий очі тоді, коли будеш готова. Вітаю тебе тут і зараз, в захищеному просторі. Ти квітка, що знає свою силу. І тепер у тобі є захист і є свобода.